І тепер увага! В Черньові з'являється ось такий по стародавньому рецепту Чернігівщини пиріг білий Іллі.
Саме під такою назвою для нашого міста на свято Великодня презентована ще одна їстівна візитівка, а саме новий вид здобного білого хліба. Цю нову здобу пече Чернігівський хлібокомбінат номер два, а ідею його назви запропонував Ервін Міден.
І нині це може слугувати новим великоднім кулінарним символом Чернігова.
Оскільки нову випічку створили спільно пекарі і екскурсовод, то й щоб її презентувати, влаштували подвійний захід – одночасно історичну екскурсію і дегустацію пасок. Усе це з дотриманням правил безпеки.
Цікава екскурсія і дуже смачні паски.
Отже, по суті, пиріг білий Іллі – це паска, але вона спечена за старовинним рецептом, який походить із козацької доби. Інформацію про це пекарі знайшли в працях чернігівських істориків.
Рецепти, якими користувалися в ті часи козацтво, що вони їли. І один із розділів, там із розділів був паска. Ми е, захотіли відтворити якийсь смак нашої давньої, прадавньої паски.
А найменування «пиріг білий» дали через те, що така назва вживається в одному з перших в історії свідчень про великодній здобний хліб. Це свідчення, припускають історики, збереглося з чотирнадцятого століття в нашому місті.
Саме в Чернігові, в цих локаціях, було згадано про одну з перших пасочок на території колишньої Русі.
Ця згадка міститься в написі на стіні Спасо-Преображенського собору. Напис зроблений зі скороченнями, тому для більшості сучасних людей незрозумілий. Тож розшифрував даний напис київський історик Тимур Бобровський.
Згідно його позиції, там написано наступне. Місяця апріля у двадцять третій день обідав Ілля Поп, там П, і доповнено, скоріше за все, було саме ОП. На свято, це те було пропущено, реконструкція, го Юрія у себе дома на клітіщі їв піроги білі, глад, скоріш за все, унімає. І це не бачу німало свідчення про те, що у нас їли пироги, які з високою долею ймовірності стосувалися саме пасок. І це пиріг білий, названий на честь отого Іллі, Чернігівський хлібокомбінат номер два відтворив.
Дегустацію та екскурсію провели не на Страсному тижні, а раніше, тому просимо сприймати фірмовий жартівливий стиль Ервіна Мідена просто з гумором і доброзичливо. Для дітей під час екскурсії влаштували веселий конкурс.
Ви ж знаєте, що в католицьких країнах Яйця приносить кроль. На отій галявинці кроль отклав свої яйця. Маленькі, біленькі. І хто, поки ми будемо йти в тому напрямку, назбирає найбільше, побачить реально пасхального кроля.
Ми поспілкувалися з переможцями, які знайшли найбільше яєць і отримали приз – іграшкового кроля.
Це було цікаво. Ми зібралися в одну команду, щоб знайти багато яєць і отримати один приз на всіх.
Скільки ж?
Сім.
Ух ти, сім? Це ти знайшов сім?
Він більше всього знайшов.
Легко було чи важко знаходити їх?
Ну, легко.
Легко. Одразу видно було їх, так?
Нам ні, нам важко. Ми старенькі.
На дегустації хлібокомбінат презентував не тільки новостворені, а й ті паски, які давно знають та люблять споживачі. Була можливість порівняти різні смаки.
Тепер знаємо, в чому різниця, бо зазвичай це ну, просто там візуально якось. А тут вже вибрали для себе що.
Дуже смачно. Куштуємо, взяли буклетик, зразу назви читаємо, запам'ятовуємо, щоб купити.
Паска топлене молоко – це просто ну, бомбезно, це, це просто бомба, це дуже смачно. Я, яка печу кожного року по, по п'ятдесят пасок різних, я обов'язково її куплю.
Пасочки пробували?
Так.
Так, дуже смачні.
Так.
Ми наїлися.
Водички надо. Водички хочемо.
Насправді потрібно і давати людям можливість сьогодні трошечки мати той запал, мати той дух, мати незламність. А щоб її підтримувати, саме такі заходи, вони потрібні. Ми доносимо нашу культурну спадщину до кожного чернігівця. Кожного разу ти думаєш про те, що кожного Великодня, дай Боже, щоб наступний Великодень ми зустрічали з миром, з перемогою.